Добрий вечір. А сьогодні записую друге відео відносно морального вигорання. А, наразі а, я намагалась якось а, боротися з цим. А, в моєму випадку не можу вирішити це за короткий період часу, так як за декілька днів, так як я подумала і зрозуміла, що моральне вигорання тривало вже багато часу і спричинено воно дуже великою кількістю обсягу роботи, наприклад. І відчуття таке, як наче ти просто а, вичерпався і не можеш якби нічого робити. А, і я подумала, що я можу з цим робити. А, так як, а, в принципі, абсолютно нічого не предприймати не є гарним рішенням, а, тому що цей стан просто може собі погіршитись. І я подумала над тим, як я можу допомогти собі самостійно. Наприклад, що якщо написати список того, що потрібно зробити, і розділити його на те, що зробити необхідно вже зараз, і те, що взагалі можна зробити а, в найближчий час. Наразі я написала список і подивилася, що ця частина спрацювала. Наприклад, я мала сьогодні десь чотири-п'ять пункти, а, і з них є, із цього списку я виконала а, три пункти, три-чотири пункти. Було, мабуть, п'ять-шість пунктів, так, я виконала чотири пункти. А, в принципі, а, пункти дуже прості. А, вони полягали в, в необхідності вияснити деякі деталі, які потрібні, і я це вирішила. Відповісти на якісь джоб-офери, які я отримала, коли подавала на якісь заявки. А це було зроблено. А це із того, що, в принципі, я вважаю, нагальним можна проговорити на відео. І, і я змогла виконати дані пункти. А, чи я вважаю, що якась заслуга списку в цьому є? Вважаю, що є. А, тому що якби в мене не було списку, план, плана б не було, і він, в принципі, дії були б хаотичними. Коли я написала список, я подивилась взагалі, а, Навпроти пункту а, я дописувала, що треба зробити. Наприклад, а, відповісти на джоб-офери. Це можна зробити на протязі одного-два-три дні. Ну, один-три дні максимум. Тим паче, тому що якщо ти знаходишся в пошуку роботи, ти не один такий, в тебе є конкуренція. І, в принципі, якщо ти чим швидше ти відповідаєш, зазвичай виглядає так, що ти, в принципі, зацікавлений. Так от, я розписала пункт і написала, за скільки я можу собі це зробити. Тому що я віддаю собі а, звіт про те, що, наприклад, з моїм, з моїм теперішнім емоційним вигоранням а, я абсолютно не хочу а, робити щось а, в цьому плані, щоб, як то кажуть, прийняти на себе цю відповідальність і вирішувати далі деталі, проблеми, які склались, а, от, або накопичились. І тому а, я вважаю, що список мені допоміг. Що я хотіла сказати цим відео? Цим відео хотіла сказати, що, можливо, список, невеличкий список дій може вам допомогти почати робити хоч щось, щоб змінити цю ситуацію. А другий пункт, який мені допоміг, я читала невеличкі пости Мел Робінс в Інстаграмі. Вона, як я зрозуміла зараз, розповідає про теорію let them, тобто дайте їм. Тобто, наскільки я зрозуміла, ця теорія полягає в тому, щоб дати людям робити те, що вони хочуть. Наприклад, якщо вас недооцінюють, дайте їм піти. А, наприклад, якщо а, а, вас а, не гукають, дайте їм не гукати вас і далі, наприклад, там на зустріч. Якщо вам не пишуть, наприклад, дайте їм і не писати далі. От. І мені дуже сподобалась дана теорія, чим там є такі слова "No matter what happened, I can handle it". А, тобто, неважливо, що станеться, я можу з цим впоратися. А мені, в принципі, імпонує ця теорія, тому що, по суті, в принципі, як іде життя, а ми можемо впоратись з будь-чим. Навіть якщо деталі, події, речі нас ламають, ми все одно а, з цим впораємось. Так, це може бути негативний досвід в плані того, що це зламає вас ще більше, а може бути так, як і позитивний, що ви вийдете на нову траєкторію, але так, можливо, з якимись новими травмами. А, також я конкретно я не буду входити, входити в, в ось це пояснення.
А, тому що я не психолог або ще хтось, щоб говорити про травму, я чисто говорю про свій досвід. Я не проходжу ніяку терапію, а, тому я намагаюся самостійно вирішити це питання. От. І мені дуже сподобалася теорія Летве. І я подумала, якщо її повернути до себе, а, наприклад, якщо дати собі відпочити, якщо дати собі а, час просто зрозуміти, що я стикнулася з якимись проблемами, які мають бути вирішені обов'язково, інакше ситуація ще більше погіршиться. А, і тому а, я подумала, якщо дати собі час подумати, якщо дати собі а, зважити, що я можу зараз відкласти і що я можу зараз зробити е, візуально, тобто вирішити питання, наприклад, як відповісти на джоб-офери, оновити резюме, наприклад, вирішити питання, які мені потрібно було вирішити, наприклад, вийти на прогулянку. Тобто, коли для мене для цього потрібен був тільки ресурс, для цього не потрібно багато зусиль, для цього не потрібно а, гроші, наприклад. Це все, в принципі, а, можна сказати, безкоштовно. Єдине, що із цих пунктів, які я перечислила, може а, важити багато зусиль, це вихід на прогулянку. Тому що якщо ви емоціонально вигоріли, можливо, вам навіть складно встати з ліжка. Наразі такі деталі і проблеми і в мене бувають, але я намагаюся собі пояснити про те, що прогулянка дає позитивні емоції завжди. Плюс можна відволіктись, побачити щось нове, задуматись. Наприклад, виходиш на вулицю і а, читаєш на магазині якусь об'яву, наприклад, потрібен продавець, так? А, наприклад, в мене нема роботи. І я думаю, ага, окей, тобто це як можливість побачити щось нове, або тобі е, йшла ідея якась в голову прийшла. Наприклад, я не хочу працювати продавцем, або мені не подобається, як виглядає цей магазин, або думаю, чи, чи могла би я працювати продавцем, так? Там, може не в цьому місці взагалі, тобто, можливо, це як ідея, або як для роздумів. От, а, якби ось такі якісь деталі. І а, я хочу сказати, що даний список мені допоміг. Це перше. Друге, теорія Летве мене, в принципі, надихнула на те, якщо я її поверну до себе.
А, і дам собі час, дам собі можливість. А, створю, створити ресурс, бо я вважаю, що без ресурсу, в принципі, якщо ти й будеш піднімати якісь питання, вирішувати, так, наприклад, там немає сили встати, йдеш на прогулянку без ресурсу, бо тобі потрібно. Або, наприклад, йдеш на роботу, а не дуже то вже й хотілося туди йти, бо ти йдеш, от тобі треба. А, от, або якась така, якась така основна частина. І а, сьогодні маю два позитивні моменти, як я вважаю, які мені чимось допомогли. Не просто які я бачила, якісь пусті. А це перше. А, ще раз скажу, це був список справ а, з розподіленням дедлайнів, тобто того, що треба зробити швидко, зробити, можна зробити пізніше і взагалі можна зробити просто колись. А друге, це а, теорія Летвем, дала мені подумати. І а, третє, це до мене прилетіло, скажімо так, а, без, в принципі, сьогоднішніх якихось зусиль. Мені подзвонила моя подруга, і ми просто поспілкувалися з нею, в принципі, про нинішню ситуацію мою, а, про неї, звісно, але зараз а, я не буду про це говорити, відносно мене а, мова йде, то і це теж мені допомогло, тому що це була як невеличка рефлексія, почути себе, почути якісь пропозиції від людини, якусь пораду, якусь ідею, взагалі зрушити з точки. Для мене, в першу чергу, розмова – це рефлексія, я чую. А самостійно не тільки людей, а я чую себе. Що я сказала, що я подумала. От. І хочу поки що зупинитись на даній теорії Летвем а, і на цитаті, яка мене підбадьорює: No matter what happened, I can handle it. А, я не, я а, вважаю, що це мені допоможе. В принципі, сьогодні я мала ще деякі а, додаткові проблеми, які, в принципі, очікувала, що можуть бути відносно з моєї ситуації, але, звісно, їх не хотілося мати, але вони сталися. І дана, а, як це пояснити, цитата, фраза або в сумі теорія, ту частину, яку я зрозуміла, так, а, мені допомогла. Тобто я вважаю, що це не просто так. А, я знайшла дану, дану теорію і повернула її в свою сторону. Я віддаю собі звіт, що неважливо, що станеться, я можу впоратися з цим. Так, це складно. Це, можливо, не підійде всім, можливо, це не підійде мені а, на протязі цього дня, тому що а, не в кожний момент цього дня я могла впоратись, але день, в принципі, завершується, я його впоралась.
Я прожила і почала вирішувати якусь проблему, а я почала виходити на цю траєкторію. І я, в принципі, за це дуже-дуже вдячна. І я а, маю надію, що комусь це допоможе. Можливо, і вам допоможе список справ, або ви захочете почитати теорію Мел Робінс Let Them. Як я зрозуміла, наразі вийшла книга. Її можна прочитати, але я точно не можу вточнити. Я не слідкувала, не перевіряла реліз. І а, також, поки я говорила, я подумала про одну частину, згадала, про яку, скоріше за все, розповім уже завтра. А, це те, що може допомогти розгрузити задачі. А, була рада поділитись. Дякую всім, хто дивився. Якщо у вас є якийсь зворотній зв'язок, як ви справляєтеся зі своїм емоційним вигоранням, чи взагалі в якому періоді життя ви перебуваєте, чи як ви вже впоралися з емоційним вигоранням, або як ви знайшли роботу, або якщо ви змінили сферу діяльності. Буду дуже рада почути. Всім гарного вечора!